Ми проводимо експеримент по виготовленню колоїдних розчинів. І так, для цього експерименту нам знадобиться склянка, п'ятдесят мілілітрів води, крохмаль та двісті мілілітрів води. І так, ми беремо одну другу ложечки крохмалю і насипаємо у склянку. І заливаємо водою. Додаємо п'ятдесят мілілітрів холодної води. Обережно перемішуємо. Далі ми беремо невелику посудину, я взяла сотейник. Ми взяли двісті мілілітрів води і налили туди, але для того, щоб було швидше, я заздалегідь це зробила і дочекалася, поки вода вже на стадії закипання. Ось ми можемо це побачити. Тепер ми беремо скляночку з нашою сумішшю з крохмалю і обережно в киплячу воду ми виливаємо цей, цю суміш. Тепер ми трішки розмішуємо цю суміш. І нам потрібно дочекатись, коли почне трішки закипати ця суміш, цей розчин. Як ви бачите, реакція з'являється майже моментально. З'являються бульбашки, процес кипіння. Відбувається дуже швидка реакція. Тепер ми дочекалися, коли закипів наш, закипів наш розчин, і вимикаємо його. Даємо йому охолонути. Ось ми дочекались, поки він охолов, ми розлили його у дві склянки однакового об'єму. Ось один і ось другий. Тепер ми беремо чайну ложку солі, насипаємо у п'ятдесят мілілітрів води, розмішуємо. І нам потрібно це обережно влити потихеньку у другу склянку розчину.
А тепер ми можемо побачити, що у другій склянці суміш стала трішки світлішого кольору. Тепер візьмемо ліхтар і направимо у першу склянку. Дивлячись на це, можна зробити висновок, що цей колоїдний розчин розсіює світло.